Дітки, сьогодні до нас у гості завітала Галинка. Галинко, ти чому така сумна? Зараз у довкіллі стільки квітів. Дітки, розкажімо Галинці про квіти. Зараз триває останній весняний місяць травень. Які ж квіти можна знайти цієї пори в лісі? Конвалії, дзвіночки, барвінок, зозулині черевички, фіалки, тюльпани, ряст, кульбаба, нарциси. А які ж дерева цвітуть у садках? Це вишні, груші, яблуні, сливи. Діти, а ви знаєте, що Галинці подобається, як цвіте кущ бузку? А вам він подобається? Давайте розглянемо його. Упізнали ви цей кущ? Як він називається? Так, це бузок. Погляньте, як гарно цвіте бузок. Квіточки малесенькі, дрібненькі, але вони зібрані у пишні та розкішні кетяги. У кожному суцвітті безліч таких квіточок. Усі вони надзвичайно приємно та ароматно пахнуть. Приємно милуватися чудовими квітами кущів бузку. А якого ж кольору квіточки на ньому, діти? Білого, бордового, білого, рожевого. Погляньте, як багато гостей привабив бузковий духмяний цвіт. Краса квітучих кущів бузку приваблювала завжди художників. Вони зображували побачене у своїх картинах. Погляньте, дітки, на репродукції картин відомих українських художників. Зверніть увагу на ніжність та свіжість різноманітних відтінків зеленого, рожевого, фіолетового кольорів, розміщення та зображення гілочок, листочків та квіточок. Галина Коваль, Михайло Кокін, Юрій Прядко, Валентин Кирилков, Геннадій Кириченко, Валерія Радзієвська. І ми, дітки, також станемо на нашому занятті художниками і виготовимо для Галинки на згадку про весну картину «Гілочка бузку». Але ми її не намалюємо, а виготовимо з пластиліну. Для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, стека, аркуш картону, різнокольоровий пластилін. Тож почнімо. Покладемо аркуш картону у горизонтальному положенні. Візьмемо пластилін коричневого кольору, відріжемо від нього шматочок. Він знадобиться нам для того, щоб виготовити гілочку. Розкочуємо між долоньками жгутик. Джгутик можна покласти на дощечку і також його розкатати так, щоб він був рівненький з усіх боків. Джгутик готовий, основна гілочка готова, тож викладемо її на аркуш картону. Я бачу, що гілочка вийшла в мене дуже довга, тому я візьму стеку і зайве відріжу. Цей шматочок я використаю для того, щоб зробити допоміжну гілочку. Тож викладу її також на аркуш. Візьму стеку і відріжу ще шматочок. Розкатаю його між долоньками. У мене утворився ось такий джгутик. Викладу його знизу. І ось у мене ще одна гілочка. Погляньте уважно, одна гілочка вище, друга трошки нижче, зайве я відріжу. Ось така гілочка в мене виходить, тепер потрібно притиснути її до картону. Спочатку я притисну основну гілочку, а потім дві допоміжні. Так само викладу і притисну.
Виберу пластилін, який мені до вподоби, складу його разом і змішаю кольори. Ось що в мене вийшло. Погляньте. Тепер буду зі шматочка відривати невеличкі шматочки і скочувати між пальчиками маленькі кульки. Достатня кількість кульок в мене вже готова. Буду викладати кульки і формувати кетяг. Один кетяг в мене вже готовий, викладаю другий. Викладаємо третій кетяг. І ось уже третій кетяг готовий. Беремо стеку і за допомогою стеки робимо на наших кульках надрізи у різних напрямках. Формуємо квіточки.
Настала черга листочків. Беремо стеку, пластилін зеленого кольору і відрізаємо три шматочки пластиліну. У мене буде три листочки. Скочуємо кульку, рухами взад-вперед трошки розкочуємо, розплющуємо і формуємо листочок. Ось такий листочок у мене вийшов. Так само зліпимо ще два листочки. Другий, третій. Знову беремо стеку і відріжемо три маленькі шматочки зеленого кольору. З них будемо ліпити черешки для наших листочків. Викладаємо і притискаємо. У такий самий спосіб робимо ще два черешочки. За допомогою стеки промалюємо на листочках прожилки. Ось такий гарний бузок, дітки, вийшов у мене. Я впевнена, що у вас також дуже гарний бузок. І Галинці дуже сподобаються ваші картини. Гарно, пишно цвіте бузок. Ми могли б наламати його гілочок, поставити їх у вазу, але краще цього не робити. Чому? Тому що бузку буде боляче, а квіти, поставлені у вазу, загинуть швидко, ніж ті, що ростуть на кущі. Усю живу природу потрібно берегти і в жодному разі не кривдити.